Автопарк на зв'язку, львівський філіал. У нас нове надходження Chevrolet Aveo дві тисячі дванадцятого року, один і шість бензин на механічній коробці передач. Друзі, офіційний автомобіль куплений в Україні, два власники, дві жіночки. По машинці в нас іде а, кондиціонер, механічна коробка передач, мультикермо, круїз-контроль, сто дев'яносто тисяч рідного пробігу, повністю обслужено, замінено ГРМ. По машинці взагалі ніяких питань нема, повністю в рідній фарбі. Задній ряд сидінь так само без питань. Ходова зроблено, є косметичні невеличкі нюанси, не без цього, але повністю в рідній фарбі, повністю обслужено, стан сів та поїхав. По дуже гарній ціні. Друзі, машинка просто бомба. Приїжджайте до нас, кільцева дорога шістдесят, місто Львів. Приїхали, потестили і купили. Можете взяти його в лізинг, кредит, за готівку, будь-який спосіб розрахунку. Ми чекаємо на вас, кільцева шістдесят. Приїжджайте, забирайте цього сіренького красеня. Всім гарного дня!